Він був на вишколі у Великій Британії, отримав право носити берет морпіха, зазнав поранення, але продовжує нищити ворога на фронті. Наше наступне інтерв'ю з військовослужбовцем 505-го окремого батальйону морської піхоти за позивним «Манул». Про його бойовий шлях, мотивацію захищати рідну землю, а ще про любов до котів. Дивіться.
Вітаю, пане Руслане. Дякую, що знайшли час завітати до нас.
Добре, дякую.
Почати б хотіла із запитання про військову підготовку. Ви проходили навчання не лише в Україні, а й у Великій Британії, де опанували навички гранатометника. Розкажіть, будь ласка, про британський вишкіл, чим він відрізняється від українського і які навички та знання вдалося там здобути?
Ми, коли тільки приїхали, вони нам зразу дали зрозуміти, що не тільки ми будемо в них навчатись, вони в нас теж будуть переймати досвід, тому що їм дуже багато чого цікаво було, як саме от бойові дії, коли відбуваються, так, вони декілька таких нюансів і дуже таких хороших, вони від нас перейняли. Тобто, взагалі, я дуже задоволений навчанням в Великобританії. Курси, ну, максимально класні, вони дуже насичені. Тобто, з 45 днів, що ми там знаходились, ми, ну, були в лагері в самому, але так, ну, то так приїхали, знов поїхали, приїхали, поїхали. Тобто там дуже багато полігонів, вони всі максимально зроблені так, ну, от, скажімо так, наближені до реальності. От, в нас там і танки підганяли, там, тобто техніка була завжди, там холості набої, там таке, ну, тобто все було.
Ви на службі з серпня минулого року. Розкажіть, що стало тим вирішальним моментом, який спонукав мобілізуватися саме тоді?
Вже просто от коли бачиш там ці обстріли, оце все, так ти розумієш, що твоя дитина буде декілька годин проводити в укритті, він звідти не вийде, і, ну, діти взагалі не повинні так, не знаю, як не те, що проводити час, а взагалі жити. Тобто це якось дуже дико.
Ваша родина певний час перебувала в Італії, шукаючи прихисток від повномасштабної війни.
Так було.
Але зрештою таки повернулася до України. Розкажіть, чи вплинуло це рішення на вашу мотивацію на фронті?
Я взагалі дуже наполягав на тому, щоб вони повернулись назад. Вони коли повертались, ще в Києві самому не було так прямо, ну, спокійно-спокійно. Я дуже хотів і зараз хочу, щоб моя дитина, та й не тільки моя, вони жили реально в нормальному житті, в мирі.
Ваш бойовий шлях пролягав через Курахівський напрямок. Чи могли б ви в межах дозволеного поділитися спогадами про ті бойові завдання?
Ну, це був виклик, дуже серйозний виклик і для морської піхоти, для ЗСУ. Коли ти попадаєш в таку Ситуацію, де просто, ну, кожна секунда йде на відлік, на боротьбу за життя, на все. От там, ну, це максимально висвітлює людей. І от можна зразу сказати, хто буде йти до кінця, хто, може, там трошки стопнеться, але потім теж, ну, треба розбуксовуватись. І, ну, зрозуміло, що задачі були, ну, дуже-дуже складні.
Можливо, був епізод, який найбільше закарбувався в пам'яті?
Коли ми з розрахунком, попри мінометний обстріл, який просто лупашить по нашому квадрату, і ми <laughs> між деревами, отак от ми просто до гранатометного комплексу ми добігали. Я не пам'ятаю, скільки, ну, так десь 300-350 метрів добрих ми пробігли. Тобто ми там десь залягли, десь, ну, засіли. Ніхто не відмовився. Всі бігли один за одним, всі ну, один одного прикривали і дивилися так, щоб от якщо був прильот, то ми хоча б могли десь зафіксувати його. Ми доволі таки класно попрацювали, і під таким же мінометним обстрілом ми бігли назад в свою схованку, тобто куди треба було перечекати цей обстріл. От, оцей момент мені запомнився найбільше.
На жаль, війна не обійшлась без поранення для вас. Розкажіть, за яких обставин це сталося?
Нам треба було позицію поміняти. І от в момент цього відходу, я не пам'ятаю, скільки їх було, там їх було декілька. Вони прилетіли як на якийсь такий рой таких дуже-дуже злих чи дронів, чи ос, от щось таке. І вони нас просто от закидали скидами. Я отримав маленький був уламок в ліве око, і в нижню частину стегна зайшов трохи більший уламок. Я там намагався своїми силами якось, я думав, може там якийсь камінець потрапив чи ще щось. От. А коли мене відвели до офтальмолога, вона каже, так у тебе там мікроуламок, він маленький, але він дуже гострий. Тобто він міг поранити ще дальніше, ну, по подальшому.
Нещодавно ви здобули право носити берет морського піхотинця. Що для вас особисто символізує цей берет?
Так, було. Для мене це дуже велика відзнака. Там ставиться багато викликів особисто для себе, це і підготовка повинна бути дуже хороша, і моральна, і фізична. Тобто там так, ну, воно і цікаве, і водночас для тебе так як перевірка. От, я для себе рахую, що я пройшов цю перевірку, і, ну, якби мені це сподобалось.
Ваш позивний «Манул».
Так.
Чому саме ця рідкісна дика кішка?
Я дуже-дуже-дуже, прям дуже обожнюю котів. От, ну, в мене з ними є декілька історій цікавих таких і на бойових з нами ж теж. Ну, дуже багато є відосів, де от з військовими там коти там живуть в бліндажах, там все інше. Мені чим сподобалась саме ця кішка, вона одна пережила по факту дуже багато часу з людьми. В неї є декілька особливостей, яких немає в інших котів. У них круглі зрачки, вони дуже хижі, в нього дуже багато витривалості. Манул – це майстер маскування. І, ну, взагалі, отак, як подивитись, так, котик як котик, а його не можна приручити.
Ви маєте сина, і для багатьох військових саме родина є головною мотивацією на фронті. Що особисто вам додає сил у найважчі моменти і що допомагає не втрачати бойовий дух?
Ну, я завжди, завжди, завжди от, дуже багато думаю про те, як я повернусь, коли я повернусь, я буду постійно з сином, я буду максимально йому приділяти увагу. От коли я його чую, в мене моментально, в принципі, і без принципу піднімається настрій. Тобто в мене дитина ще займається на піаніно, він ходить в музикальну школу, і от я його періодично прошу, щоб він мені зіграв, і от ці записи мене дуже теж мотивують. Воно, ну, якось піднімає і бойовий дух, і сенс життя повертає. Діти, та, вони дуже-дуже мотивують нас для того, щоб ми не те, що не здавались, а ми просто знаємо, і для кого ми боремось, і заради чого.
Я вам дуже дякую за цю розмову і сподіваюся, що скоро ми всі повернемося до нормального життя.
І вам теж дякую, так і буде.